Усім привіт! Сьогодні у нас ще один закінчений об'єкт. Локація знакома, напевно, що. Перлина Поділля в центрі. Так що йдемо сьогодні до клієнта здавати нашу роботу. Ходімо. Так, заходимо. Стяжка. Залишили відстань для встановлення нових дверей, щоб хлопці, які будуть встановлювати, мали запас. Балутка в нових дверях значно ширша буде, чим далі у нас одна кімната. Квартира зроблена все в одному рівні. Скрізь буде плитка. Оскільки скрізь тут намотана тепла підлога намотана. Гардеробна буде. Тут у нас санвузол і душ. Душ ми не, не заливали повністю, оскільки там має бути трап і має бути уклон до трапа. Та вже плиту поставили плиточнику. Чуть-чуть роботи. Тут от також скрізь встановлена демпферна стрічка. Оскільки скрізь тепла підлога, для теплових розширень встановлюється демпферна стрічка під стіною. Так, тут у нас буде ванна, пральні машинки, також все в один рівень. Так, тут вивели по центру провод. Це дизайнерське рішення. Такий буде островок. Тут, так розумію, буде кімната-студія. Ось така велика і гарна квартира. Як власник каже, після стяжки преобразилась.